Прийняти рішення про проведення асфальт, щоб здобути власну державність, треба було ще блин. Retribution, oh yeah, we want retribution, oh yeah, we want retribution. Retribution! Oh yeah, we want retribution! Oh yeah, we want retribution! Все одно за час великої війни є прогрес. Це підтверджує ще одна доволі невідома історія. Існує таке міжнародне об'єднання грек. До нього входять усі члени Ради Європи, а отже, і всі члени Євросоюзу. Це такий собі міжнародний законодавець у встановленні правил та підходів у питаннях протидії корупції у 2016 році. В організації відбувся черговий раунд оцінювання країн, в тому числі України, на предмет запобігання корупції серед депутатів, суддів та прокурорів. Тоді ми отримали 31 рекомендацію, кожна з яких визначає потреби невідкладних. Реформ пройшов час в 2019-му Треба було показати результат, і виявилось, що ми виконали дуже мало лише 5 рекомендацій. Тоді нова влада змогла переконати, що все це спадок від попередників і змогла отримати ще час. Термін сплинув у кінці 2021-го. Виявилось, що ми довели показник аж до дев'яти виконаних рекомендацій, і у підсумку нас додали у чорний список держав, де відбуваються структурні зміни, що руйнують протидію корупцію. Ця інформація, яка могла викликати великий резонанс та скандал у відносно мирний час, опублікували, коли всім було відверто не до цього, у квітні 2022-го. Тоді документ ніхто і не помітив. І ми були у чорному списку до весни 2023-го, коли відбувся черговий оціночний раунд. Виявилось, що за рік великої війни зрушили з місця реформи, які не могли або не хотіли робити роками. Згідно з оцінкою, Україна задовільно виконала або втілює задовільною мірою вже 15 з 31 рекомендацій. рекомендації. Нас прибрали зі списку, і це дійсно дуже важливий та маркерний момент у боротьбі з корупцією.